Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Знижки на гаманці до тридцять першого березня, а також на топи. Дякую, що дивитесь. Гарного дня та приємного перегляду. Сумочка прозора силіконова з короткими ручками на блискавці триста сорок дев'ять. Така цікава модель, всередині ще має маленьку косметичку, можна носити без неї. Є довгий ремінець чотириста сорок дев'ять гривень. Маленька класична сумочка декорована строчкою. Є у двох кольорах, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Ось така ще модель схожа бордова, гарний відтінок, ціна триста дев'яносто дев'ять, еко-шкіра. Чорна кросбоді чотириста дев'яносто дев'ять, довгий ремінець. Така ще є моделька, всередині досить містка, защіпається на кнопки та на блискавку триста дев'яносто дев'ять. Ремені жіночі з ланцюжком, чорний, бежевий та рожевий, вісімдесят вісім гривень. Рюкзачок дитячий з іграшкою двісті сорок дев'ять, червоний, синій. Ось така маленька сумочка кросбоді, рожева, коричнева, чорна двісті дев'яносто дев'ять. Рюкзак текстильний дитячий двісті сорок дев'ять. Такий м'якенький двісті дев'яносто дев'ять. Дитячий м'який рюкзачок, передня основа тверда, блакитний, рожевий та темно-синій двісті дев'яносто дев'ять. Маленька коричнева з ключницею двісті сорок дев'ять. Сумка чоловіча велика текстильна, защіпається на кнопку, довгий ремінець широкий, ціна двісті двадцять дев'ять. Чоловіча бананка двісті сорок дев'ять. Є ще ось така маленька на блискавці через плече, чоловіча сто дев'ятнадцять. Чорна чоловіча бананка сто дев'ятнадцять текстильна. Ланцюжок для окулярів сорок дев'ять з намистинками. Гаманець чоловічий, шкірзамінник на кнопці сорок дев'ять. Є ще ось такий за сто дев'ятнадцять. На усі гаманці діє знижка до мінус тридцяти відсотків. Акція до тридцять першого березня. Коричневий, є ще темно-коричневий дев'яносто дев'ять та чорний. Чоловічий гаманець складний на кнопці, окреме відділення на блискавці на копійки дев'яносто дев'ять. М'який однотонний футляр для окулярів сорок чотири. Є ще ось такий на магніті за шістдесят чотири. Прозорий силіконовий дев'ятнадцять на кнопці. Сумочка маленька, текстильна молодіжна сто шістдесят дев'ять. Така чорна бананка на блискавці, тканинна п'ятдесят дев'ять, два відділення. Кольорова дев'яносто дев'ять, є салатова з чорним та синя з чорним.
Сумка-бананка жіноча або молодіжна, два відділення дев'яносто дев'ять. Ключниця вісімдесят вісім гривень, рожева та бежева. Обкладинка для паспорта м'яка тридцять дев'ять і ось така звичайна дев'ятнадцять. Рюкзак молодіжний, багато має відділень на блискавці, вмісткий триста сорок дев'ять. Рюкзак тактичний текстильний сто дев'яносто дев'ять. Коробка текстильна для зберігання речей, защіпається на липучку вісімдесят вісім гривень. Кошик текстильний сто дев'яносто дев'ять. Кошик текстильний круглий двісті сорок дев'ять. До тридцять першого березня діє знижка до мінус тридцяти відсотків на усі гаманці. Ось такий гаманець жіночий, ціна сто сорок дев'ять зі знижкою. Чорний та коричневий на блискавці сімдесят сім гривень. Такий варіант сто дев'ятнадцять. Є по дев'яносто дев'ять маленькі. Червоний сорок дев'ять. Молодіжний розкладний нубук, кольори в асортименті сто двадцять дев'ять. Рюкзак молодіжний текстильний триста сорок дев'ять, коричневий, сірий, чорний та кольору хакі. Набір косметичок п'ятдесят дев'ять, упаковка п'ять штук. Така косметичка коричнева сто дев'ять на блискавці чоловіча. М'якенька сто дев'ятнадцять, рожева на блискавці, ціна вісімдесят чотири, силіконова сто сорок дев'ять. Ремінь чоловічий, класична пряжка дев'яносто дев'ять, рожевий жіночий дев'яносто дев'ять. До кінця місяця діє знижка на капронові колготи. Капронові колготи сорок ден двадцять дев'ять, тридцять чотири, також сорок ден. Знижка до мінус двадцяти п'яти відсотків на бюстгальтери та топи. Білий з поролоном бюстгальтер вісімдесят вісім гривень. Ось такий ще є за сто двадцять дев'ять, також з поролоном іде. Та мереживом. Рожевий, чорний та білий дев'яносто дев'ять. Топ жіночий з поролоном, бретельки регулюються вісімдесят вісім гривень. Ось такий ще є з блискавкою спереді вісімдесят вісім, дитячий тридцять дев'ять, тапочки жіночі м'якенькі сто двадцять дев'ять.
Кросівки текстильні триста сорок дев'ять. Капці відкриті сто дев'яносто дев'ять чоловічі. Ось такі ще є за сто двадцять дев'ять. Кошик дитячий для зберігання текстильний з малюнком сто дев'яносто дев'ять. Маленькі кошики також текстильні сорок чотири. Є ще ось такі за сто шістдесят дев'ять. двісті сімдесят дев'ять кошик металевий, ручка дерев'яна. Кошик для прального порошка сто шістдесят дев'ять. Кошик йде металевий. Таз пластиковий прямокутний сто дев'ять десятилітровий. Відро господарське дванадцятилітрове сто дев'ять. Ось такий кошик ажур, білий та коричневий з кришкою сто дев'ять. Бокс пластиковий прозорий десятилітровий сто сорок дев'ять. Є ще за двісті дев'яносто дев'ять двадцятип'ятилітровий. Кошик для зберігання триста сорок дев'ять. триста дев'яносто дев'ять корзина для білизни пластикова тридцятип'ятилітрова. Відро господарське без кришки сто дев'ять. Блакитне сімдесят сім восьмилітрове. Миска пластикова кругла п'ятнадцятилітрова сто дев'ять. Кошик прозорий для зберігання пластиковий сто сорок дев'ять. Ось такий кошечок з ручками за дев'яносто дев'ять, вісімдесят чотири по акції. Є ще такий варіант сірий за сімдесят сім. Кошики пластикові круглі по п'ятдесят п'ять, шістдесят чотири з сердечками. Кошечок підвісний для кухонної губки тридцять чотири. І ось такий набір три штуки, невеличкі кошики, ціна сто дев'ятнадцять. Дякую, що дивились, гарних вам покупок!